Ну що, друзі, монтував дзеркало, дуже класно дивиться. Включаємо нашу підсвіточку. Бабам. Просто шикардос. Дзеркало те, що треба. Кого цікавить схожі дзеркала, пишіть приватні повідомлення, порекомендую продавця. Буде дзеркало на оцю всю стіну під умивальничком. Так що покажу як. Спочатку все розмічу, засверлю два дюбеля, поставлю, з'єднання з електрикою під'єднаю, завершу, покажу. Пакували наше дзеркало. Ось таке красиве з дизайнерською стрічкою підсвіткою. Дуже класно дивиться, вісімдесят на метр. Зараз розпочнемо наше, наш монтаж. Беремо розміточку від середини до середини вушка, щоб лягло все ідеально. Так, під'єднання до лед підсвітки. Уже все готово.